Ці земельні торги завжди були відкритими, оскільки є чітко регламентоване законодавство, яке передбачає, яким чином мають відбуватися земельні аукціони. Крім того, хочу нагадати, що земельні аукціони не проводить міська рада. Міська рада лише рішенням сесії затверджує перелік ділянок, які можуть винесені на продаж на аукціоні. Продаж земель на аукціоні здійснює ліцитатор, організатор торгів. Протягом останніх років Тернопільська міська рада працює з ліцитатором, з організатором торгів, який є державне підприємство «Укрспецземлі». До речі, зараз також готуємося до проведення аукціону, це більше 20 ділянок. Перелік їхній є, ви можете взяти на сайті міської ради, вам буде цікаво ознайомитися. Тому сам ліцитатор готує проведення аукціону, він дає розміщення на зовнішній рекламі, на бікбордах, він дає оголошення засобів масової інформації, телебачення, газети і все інше. Ми можемо надати вам інформацію про перелік ділянок, ми можемо надати інформацію про те, хто є ліцитатором, з ким працюють, а ви вже далі з ним будете мати всю решту інформацію, коли це відбувається, того, що бути там присутнім і отримати безпосередньо оперативну інформацію з першого джерела. Які взаємовідносини міської ради у вас особисто з правоохоронцями? Робочі. Питання, чи було надання матеріальних благ, квартири, ділянки під забудову, реалізація програм тощо. Значить, інформую, що ми не видавали жодної квартири, яка є в комунальній власності міста правоохоронним органам. На жаль, на сьогоднішній день ще діє старий житловий кодекс, якому вже більше 20 років, він ще тягнеться з часів УРСР. Як на мене, його давно потрібно поміняти, але на сьогоднішній день по цьому кодексу, навіть якщо будується будь-яке службове житло, чи обласна адміністрація, чи Національний банк, чи Міністерство надзвичайних ситуацій, чи міліція, чи прокуратура, для того, щоб потім видати цю квартиру своїм працівникам, процедура така, що вона передається у комунальну власність міста, а тоді рішенням виконкому виділяється службове житло тій людині, яке вказує там власник, чи міліція, чи Національний банк, чи там прокуратура, чи будь-який інший орган. Тому рішення про прийняття в комунальну власність від цих суб'єктів могло бути, тому було рішення про видачу ордерів, таких ордерів було видано 24. Це ті ордери, де власниками приміщень були безпосередньо міліція, прокуратура, Служба безпеки. Ми лише виконували формальну функцію оформлення за конкретною посадовою особою, кому ця квартира надавалася як службова. Стосовно земельних ділянок, то хочу сказати, що це звична практика, яка існує, яка існувала протягом всіх років, яка існує в Тернополі, в Вінниці, в Львові, Івано-Франківську, по всій Україні. Тому що на сьогоднішній день є два закони, які є обов'язково в нашій державі до виконання. Перше, це частина 4 статті 49 Закону України про прокуратуру, яка передбачає, що прокурори та слідчі прокуратури забезпечуються жилою площею місцевими органами влади, в першу чергову чергу. І друге, це частина 2 статті 22 Закону України про міліцію передбачає, що жила площа працівника міліції надається місцевими радами.
В першочерговому порядку. Оскільки місто Тернопіль, на превеликий жаль, не має власності своїх квартир, не має житлового фонду, який могло би надавати тим чи іншим категоріям населення. Оскільки ці люди, які працюють в правоохоронних органах, є також мешканцями Тернополя, також стоять на черзі і мають право на першочергове отримання, тому це традиційно, як і в попередні роки, це питання вирішили таким чином, що надавали земельні ділянки безпосередньо на відомство, де вони самі здійснюють будівництво, видавали квартири своїм людям, які знімали соціально. А для порівняння можу навести, що протягом 2005-2010 року було видано 11 ділянок загальною площею 5 гектарів землі. Протягом 2010-2014 року було видано 9 ділянок площею 5 гектарів землі. Ви говорили про те і запевняли в цьому громаду міста з шпальт газет, телебачення, інтернет-ЗМІ, що проти вашої родини є кримінальне переслідування. Наведіть конкретні факти, коли порушено, проти кого, за що, з чим ви це пов'язуєте. Значить, я можу говорити сьогодні відверто, що в мене є 100% інформація про те, що за поданням Служби безпеки України проти мене було за рішенням суду було надано дозвіл на зовнішнє спостереження, це прослуховування телефонів, службових, мобільних, домашніх, це зовнішнє спостереження за мною, це зовнішнє спостереження за членами моєї сім'ї. Велике щастя, що не вдалося зробити жодної провокації, тому що я живу багато років в Тернополі, у мене є дуже багато друзів, в тому числі в правоохоронних органах, які мене інформували про ті чи інші дії, чи провокації, які плануються чи проти дочки, чи проти дружини, чи проти членів сім'ї. Слава Богу, що все завершилось дуже добре. На сьогоднішній день буду сподіватися, що ці справи закриті, оскільки тоді СБУ це робило за статтею «Державний переворот, тероризм і конфлікт». По тих питаннях, які мені надали, я завершу. Якщо є якісь додаткові питання, готовий ще маю декілька хвилин.
Ну, оскільки у нас є кілька хвилин, давайте дуже коротко. І, будь ласка, представляйтеся, ми в онлайн режимі, пряма трансляція триває. Ну, давайте Любка Вовк, тоді Андрій Вацко. Люба Вовк, будь ласка.
Доброго дня, Люба Вовк, журнал видання «Погляд». Я хотіла запитати таку річ. Пан Олександр дуже гарно сьогодні нам це все розказав про кримінальні справи. У вас є ще такий заступник, пан Камінський, який дуже багато теж знає, має величезний досвід в квартирних питаннях, земельних, архітектурах. Чи можна було з ним якісь такі теж прес-конференції робити, там раз в квартал, як ви на це дивитеся?
Думаю, що можна, обов'язково позитивно.
Дякую.
Я думаю, що ми не тільки з Камінським, і інші заступники міського голови, які теж готові
Дякую.
Хочу вас проінформувати, що Катерина Калуш, як керівник прес-служби, отримала доручення щотижня проводити не менше однієї прес-конференції з заступниками начальників відділів управління.
багато.
Андрій Вацик, будь ласка, Уніан.
Скажіть, будь ласка, ну, принаймні прокоментуйте, що останніми днями діється на території МШЕДу і чи впливає це якось на якість прибирання міста?
Ми намагаємося зробити все, щоб це не впливало. Те, що відбувається на території МШЕДу, я називаю нічим іншим, як... Скажіть, будь ласка, як це можна назвати, коли місто і країна живе на піввійськовому стані, коли йде посилена охорона всіх об'єктів, особливо комунальних об'єктів, так? Коли сьогодні потрібно думати про те, як забезпечити оборонну здатність держави і міста, а окремі суб'єкти господарювання роблять всі перешкоди для того, щоб техніка не виїжджала, не прибирала місто. Причому роблять це ті самі люди, які в період, коли був Майдан, тут організовували антимайдани. Під міською радою по місту Тернополю. Що це можна добитися? Це є любов до рідного міста чи що це поясніть? Я пропоную зараз ці всі питання, зараз я вас бачу, ці питання взагалі є неактуальними на сьогоднішній день, поясню чому, тому що створена діє постійна комісія. До речі, ці всі речі почалися робитися саме в той день, коли був перший день початку роботи комісії. В 11 годині тут мала почати працювати комісія, в 10 годині там створили провокацію, коли комісія затримала свою роботу. Тому триває робота комісії, до роботи комісії може бути залучений будь-хто. Я знаю, що на цю комісію приходять люди, навіть які не є її учасником, приходять депутати, які не є учасниками комісії. Вони всі присутні, вони всі сидять, дивляться, додаткові так само документи. Я думаю, що на понеділок ми вийдемо на єдине спільне рішення за роботи цієї комісії, і тоді можна приймати, робити будь-які висновки. Якщо сьогодні хтось хоче якимось там чином рейдерським способом вплинути чи захопити цю територію, є на це правоохоронні органи, вони будуть діяти, я думаю, в межах законодавства.
Будь ласка, так, але представляйтесь, будь ласка.
Олег Грушковик, «Наш день». Скільки обійшлася міському бюджету Тернополя оця ніч гніву, чи як називають, коли були пошкоджені приміщення і майно міліції, і як зараз, в якому стані зараз, ну так якби міське управління міліції, чи воно може повністю виконувати всі
Міський бюджет не витратив жодної гривні на проведення ремонтних робіт по цих приміщеннях, оскільки ці всі приміщення не є комунальною власністю міста, це є приміщення, які знаходяться в Тернополі.
функції?
Мені дуже шкода, що вони пошкоджені. Ми думаємо, що по даних об'єктах, оскільки це така ситуація не лише в Тернополі, а в багатьох містах, буде якесь рішення на рівні держави. Стосовно відновлення приміщень міліції, суду, ми чудово розуміємо, що це потрібно робити, відновляти. Ми готові долучатися до цього, але я думаю, що буде правильно це робити при призначенні нового керівництва міліції. Коли будуть ті люди, яких будуть підтримувати тернополяни, які будуть тут постійно працювати, тоді ми, можливо, будемо говорити про те, яку допомогу можемо дати місту чи комунальні підприємства.
Віталій Попович, будь ласка.
Ближче номер один. Скажіть,
Чому продовжується збір за паркування?
Голосніше, будь ласка.
Голосніше.
Чому відбувається збір за паркування на вулиці Оболоня і на вулиці Шептицького від приміського автовокзалу до Об'їзної, які не включені в перелік цей конкурсу, який відбувався по паркуванню?
Дивіться, я назвав вчора і сьогодні перелік вулиць, де є правила здійснення збору за паркування. Виключно там можна проводити збір за паркування. Всі інші земельні ділянки чи території, де проводиться збір за паркування, є незаконними, і ці питання давайте будемо разом ставити нашій офісній міліції правоохоронним органам.
Давайте Олена Боднарська і ще будуть, і будемо підсумовувати.
Сергій Віталійович, зараз в Тернополі є ініціативна група, яка оголосила бойкот, ну, пробує організувати економічний бойкот товарам з Росії. Чи долучиться до цієї ініціативної групи наш мер, міська рада? І, зокрема, я знаю, що є ідея поклеїти бігборди по місту. Чи будуть надані ці площини, які є у власності міської ради?
Дуже вам дякую, обов'язково долучиться міська рада і міський голова особисто. Вчора дано доручення управління стратегічного розвитку виділити бікборди в кількості 10 штук, так як це просили підприємці, для розміщення відповідних рекламних площин.
Вікторія Гравець тепер.
Сергій Віталійович, чи можуть тернополяни переказувати гроші в підтримку Збройних сил України? Якщо так, то де є реквізити, бо люди звертаються, не знають куди.
Дуже дякую за питання. Можуть переказувати. Реквізити є на сайті Тернопільської міської ради. Катерина зараз вам ці реквізити ще раз передасть. Я просив би, власне, користуватися саме цим реквізитом, тому що я з великою повагою ставлюся до всіх областей, до всіх регіонів України, але думаю, що найважливіше, щоб ці кошти поступали, власне, на рахунок, який відкритий для нашого Тернопільського міського і обласного військового комісаріату, які могли б використовуватись тут по місту. Тому що сьогодні воєнкомати практично нічим не забезпечені, ми їм надаємо допомогу і в харчуванні, і в проживанні, і в придбанні. Хочу подякувати сьогодні, до речі, Епіцентру, який першим долучився, який подарував фактично для міста і для воєнкомата розкладушки, матраси, на яких сьогодні ті, хто призивають, мають можливість проживати. Крім того, домовлено про харчування з окрема подяка економічному університету, який погодився дати значно нижчу ціну на харчування, ніж на нього фактично затверджено для всіх споживачів. І сьогодні ті, хто призвані, мають можливість там харчуватися за 35 гривень, якраз в межах тієї суми, яку держава фактично виділяє.
Я так розумію, уточнення ще запитання.
Ще одне питання, будь ласка, ви спілкуєтесь, наскільки відомо, з командиром корвету Тернопіль? І остання інформація, що вони вже просто вимагають від нашого виконувача міністра оборони якісь вжити заходи, бо там загрожує, там блокаді, вони готуються до штурму. Яка ситуація на даний момент? От коли ви останній раз розмовляли, що можна?
Сьогодні вранці приблизно о 8 годині розмовляв з командиром корвету, з паном Ємельяненком. Ну, ситуація загрозлива, реально на борту лишилося води максимум на 2 доби. Є загальна команда від міністерства, яка дала право застосовувати зброю нашим військовим. Звичайно, вони готові до того, що може відбуватися будь-який штурм, але скільки вони протримуються, питання риторичне. В будь-якому випадку вони не будуть робити ніяких інших дій, крім оборони корабля, поки не получать спеціальне розпорядження про те, що треба вийти, здати чи захопити, чи будь-які інші дії.
Кажуть, два податки підняли працівники КРА.
Прошу.
Кажу, є інформація, що вже якихось два податки підняли працівники КРА.
КРВ Тернопіль поки що жодних дій не вчиняв, тобто вони готові до оборони, якби не гарантовано, що 2 сутки вони точно протримаються, як буде далі.
Товариство, 12 година, але, мабуть, Сергій Віталійович, з вашого дозволу, ще Борис Маслянко про все
Останнє коротесеньке.
Жінка, бачу, трошки часу просить.
так. Ірина Білякова, ну, по черзі.
Єдине, можливо, не дуже на часі, але чи плануєте ви брати участь в наступних виборах мера, чи залишатись в політичній діяльності міста, краю, області, країни?
А коли будуть наступні вибори мера?
Скоро.
От коли буду мати інформацію про вибори мера, тоді я пораджуся разом зі своїми товаришами, разом з
Після виборів Верховної Ради президента. Тобто ви ще не вирішили, чи і будете вирішати, коли будуть призначені вибори мера?
Я вважаю, що зараз це питання не на часі. Зараз є дуже багато питань, які потрібно вирішити в першу чергу, а не займатися так, як дехто дешевим політичним піаром.
Борис, будь ласка.
Трошки інше питання. Ви говорили про працівників МШЕДу, які розкрадають ввечері на цій організації, скажімо так, речі.
Я про колгосп говорив, які ввечері розкрадають.
Ну, ви говорили, що працівники МШЕДу вдень працюють, ввечері займаються розкраданням.
Я про колгосп.
Чи є у вас якась статистика?
Ще раз говорю, я про колгосп говорив. Якщо вам потрібні конкретні факти про ті зловживання, які були на території МШЕДу, я вам обіцяю, що наступним тижнем разом з звітом комісії окремо розкажу по кожному факту, які зафіксовані в відповідній довідці внутрішнього аудиту.
І ще, якщо можна уточнити по кладовищах, то, що ви говорили, що таки вже землю ТНЕУ, наскільки я розумію, ніби кримінальну справу закрили, то коли там заплановано почати ховати людей?
Там вже ховаються люди. Поховання вже відбувається.
На Львівській трасі там того кладовище.
Яка там площа?
Ну, я, можливо, вам це не зовсім звично чути, але на превеликий жаль, місця на поховання немає, тому використовуємо цю територію, там закопаний відповідний хрест, який освячений священником, там вже розроблена територія, там вже є перші поховання, які ведуться саме там. Де зонування проведено, всі необхідні роботи для облаштування цвинтаря повинні проводитись під мою відповідальність, проводяться вже. Тому що інакше ми б не мали де.
Тобто, якщо там вже ховають, і туди їздить якийсь транспорт міський?
Поки що ні.
Міський позаміський.
Поки що громадський транспорт туди не їздить.
А якісь питання це буде ставити присутності?
Звичайно. Одночасно з облаштуванням, офіційним облаштуванням цвинтаря буде питання про те, що був в'їзд громадського транспорту.
Можна уточнити площу тієї ділянки?
40 гектарів.
Любовов, і все, і будемо завершувати.
Останнє буквально ще зовсім не комунальне, зовсім таке не політичне.
Дуже перепрошуємо, ми затримали час.
Дивіться, я так розумію, що певно, що Крим для нас цього літа вже трошечки буде закритий. Певно, що ми будемо більше їздити там в Болгарії, Турції, ще кудись, ну, як ми це робили раніше.
Чи не хочете посунутися в офіс журналістом?
Ви вчора дуже гарно з підприємцем, який в Братиславі, дуже гарно таку з ним домовилися, що сьогодні ви з ним з журналістами їдете туди, куди треба. А чи можна було б з вами домовитися завтра, що ви нам покажете свій паспорт закордонний? Не першу сторінку, де є ваші особисті дані, а просто інші сторінки. Це можливо?
Тобто,
І ще
Ні, ну просто.
Я думаю, це було риторичне запитання. Дуже всім дякуємо за участь в прес-конференції.
Не було риторичних запитань.
Тобто ви не відповідаєте на запитання?
Запрошуємо на наші зустрічі на майбутнє.
Ні, ну тобто ви не відповідаєте на запитання?
Я вам свій паспорт покажу, без проблем, приїжджайте.
Ні, ну це така
І не цікаво.
Дякую, товариство, направду.
проблема.
Я не бачу в цьому необхідності, ще інших колег. Це абсолютно не впливає на настрій ситуацію.
Ну, це так, щоб підняти настрій, мабуть, на початок нашої зустрічі. Дякуємо вам. Дякую за питання.
Приймаю претензію. Чудесна відповідь.